Астрологічний гороскоп для раків на грудень місяць. Перший період з 1 по 10 грудня. Ваш емоційний ресурс та бажання партнерських змін перейдуть у стан ефективності. Ви будете цілеспрямовані на створення стабільності бази, як фінансової, так і емоційної в сімейних стосунках. Однак взаємини з партнерами вимагають обережності, щоб уникнути конфліктів. Можливі несподіваності, але позитивні зміни у бізнесі або отримання вигоди від партнерства. Так як це період загального підвищення травматизму для всіх знаків зодіаку, варто бути обережними у побутових та фізичних активностях. З 11 по 19 грудня. У другій декаді грудня варто звернути увагу на ваше сприйняття простору, наскільки воно відповідає дійсності та дотримуватись правил та принципів. Цей період може привносити важливі новини та рішення, які впливають на сімейні відносини та стабільність у бізнесі. У фінансових питаннях і бізнес-планах можлива неясність та затримки, тому краще уникати ризикованих операцій. З партнерами розбіжності у поглядах, але одночасно й отримання нових ідей та їх успішне втілення. З 20 по 31 грудня цей період несе як позитивні можливості для розвитку бізнесу, але уникайте ризикованих дій. Підсвідомі процеси та інтуїція привернуть увагу до питань минулого, що може допомогти розібратися з внутрішніми конфліктами. В цей період не завадить обачність у комунікаціях з близькими та партнерами, створити нові поведінкові реакції. Це допоможе більш конструктивно управляти часом та життям. Рунічний гороскоп для раків на грудень. З 1 по 18 грудня у цей період доречно звернути увагу до рун Інгус та Тейваз, які символізують зародження нових починань і захист у конфліктах. Руна Інгус сприятиме сімейним і творчим починанням. Тейваз надасть енергії для подолання перешкод у бізнесі. З 11 по 19 грудня руна Райдо сприяє новим починанням у бізнесі та подорожам. Ейваз підсилить стабільність і дозволить розвивати стосунки на нових засадах, зміцнюючи їх і відсіюючи зайве. З 20 по 31 грудня застосування рун Ангус та Дагас буде доречним. Ангус підтримує комунікації та розуміння, особливо у сімейних справах. Дагас сприяє духовному та емоційному відновленню, відкрито нових можливостей. Гороскоп здоров'я та снів для раків. З 1 по 18 грудня на здоров'я може впливати енергетичний стан Венери у Водолії у восьмому домі, вказуючи на потребу в душевному відновленні. Сни можуть бути провісниками змін, зокрема у сферах взаємовідносин. З 11 по 19 грудня опозиція Луни з Сатурном може впливати на емоційний стан, особливо на сон. Сни в цей час можуть бути пов'язані з минулим і сигналізувати про невирішені емоційні проблеми або важливість сімейної гармонії. З 20 по 31 грудня на здоров'я впливає Нептун, що позитивно діє на загальний тонус. Сни можуть бути глибокими, символічними і надавати відповіді на важливі запитання, що стосуються фінансів та партнерства.